Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює.
Добре. Амінь. Амінь, амінь.
Ми разом з Дмитрієм Вікторовичем і з самого ранку радіємо, що Господь добрий до нас і Господь царює.
Слава Богу.
Нас дуже важливо, щоб ми были способны славить Господа и иметь благодарное сердце. Це дуже важливо. Ми от святкуємо Дні подяки зараз в Харкові, в Харківській області, в разных церквях. Мы говорим о плодах и непосредственно мы подчеркиваем, что настолько важно, чтобы сердце было благодарное. Конечно, мы сейчас в условиях войны и можем найти множество, множество причин, за что мы не готовы благодарить Господа, что нам непонятно. Но также можно найти множество причин, за что мы готовы благодарить нашего Господа. И это настолько важно, чтобы мы вот нашли вот те причины, за что мы готовы благодарить. Скорее всего, что да, Дмитрий Викторович, мы раньше, ну, не было, вот, чтобы утром встать и благодарить, что есть свет. Да, да, что живы, да.
Що ми живі.
Как-то где-то поблагодарить, но то, что ночь прошла, вот это прошлая ночь у нас вот как-то шумно так было, чуть-чуть там у нас то тривога працює, то, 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 то. А утром встав і дякую Богу, що ми живі, да? Що ми живі.
Амінь.
І то, що є электричество. Як українське электричество? Да.
Електрика.
Електрика, да.
Напруга.
Є, да, напруга, є вода, є газ. Это благодарность. Є все необходимое для жизни, благочестия.
Амінь, амінь.
Є хлеб насущный. Поэтому, родные мои, я хочу, чтобы вы научились благодарить Господа. Очень важно, чтобы наши молитвы, они были построены, основание наших молитв, чтобы было: мы благодарны Тебе, Господь. Мы научились благодарить за то, что мы имеем, не за то, что мы не имеем, а за что мы имеем. И перечисляйте, за что мы готовы благодарить Господа. Я хотел прочитать хорошее место из Писания української мови, перше до Солунян, 5 розділ і 16 та 17 вірш і 18. Завжди радійте. Алілуя! Завжди переводить з греческого завжди, завжди, завжди треба радіти перед Господом.
І також постійно нужно молитися. Вот как здесь звучит?
Невпинно.
Невпинно, да, невпинно там, да. 18 стих. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас, щодо нас. Завжди радійте і за все дякуйте Богу, бо воля Божа в Ісусі Христі щодо нас, до вас. Поэтому это одно из направлений в нашей жизни, чтобы мы были способны дякувати Богу. Я хотел бы разом с вами сейчас подякувати Богу. Отец, мы поклоняемся перед Тобой, и мы радіємо перед Тобой. Ми кажемо, дякуємо Тобі, Господь. Ти достойний слави і хвали, і подяки, Господь. То, что мы вновь вместе, то, что мой брат жив, он находится рядом со мною, то, что мы можем вместе молиться, это милость Твоя по отношению к каждому из нас. Поэтому ми кажемо, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, що Ти дозволяєш нам з самого ранку транслювати эту молитву. Дякуємо, Боже, що у нас є хліб. Дякуємо, що ми спасені. Дякуємо, що наші імена записані в книгу житті. Дякуємо, що перемога буде в Україні.
Амінь, амінь, амінь.
Обов'язково перемога буде. Дякуємо, що Харків – це Україна.
Алілуя.
І постійно ми дякуємо, що Харків – це Україна. І постійно ми дякуємо, що Україна для Христа. Дякуємо Тобі, Ісус. И в эти дни мы хотим, чтобы слова подяки, они звучали из глубины нашего сердца, чтобы уста наши были наполнены хвалою и подяками, Господь. Мы так вдячні Тобі. Вся слава і вся хвала Тобі, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Дмитрий Викторович, вот буквально вот недавно, вот если мы скажем, вот буде там, ну, полтора месяца назад, не было церкви. Южной, вот, да, 5 січня, то, да, 5 января.
З початку року. 5 січня. 5 января.
Січня?
Січня.
Січня, да, 5 января перше було служение.
І дуже багато церков, якщо кажемо, но не було церков, не було церков ні в Буде, не було церкви ні в Южном, не було церков ні в Ізюмі, не було церкви ні в Эскаре, не було церкви ні в Зарожной, не було церкви ні в Клиновой, ні в Ольшане, ні в Печениге, ні в Кутузовка, ні в Шестакова, не было, не было, не было в Люботине, не было наша церковь, украинская церковь, христиан веры Евангельской, не было.
Щось такого.
И за время вот войны вот открылись эти церкви.
Слава Богу.
И мы дякуємо Богу. И вот у вас в субботу был День подяки в Южном, в Буде. І було дуже багато людей, більше 300 чоловік. Мені казали, що Ольга, що 370 чоловік.
В Південному було десь 350-370.
350
Да, залежить від того, бо ми там рахували по тарілкам, по порціям, десь близько 370, а в Будах 260 приблизно.
по тарелкам. Вау. Поэтому вот, друзья, вот не было церкви, и люди не имели понятия День подяки. А зараз, да, люди ну, з миру, з світу, я кажу, да, прийшли до церкви і разом подякували Богу.
<laughs>
І ми от плануємо наступну от суботу в Ізюмі там День подяки буде. Плануємо День подяки в Клиновій. В Клинові не була церква, зараз церква. Плануємо 4 жовтня, 4 жовтня буде День подяки. Плануємо в Кутузовці, не була церква, зараз церква. Плануємо в Шестакова. І ми радіємо, що у нас є от можливість, щоб ми подякували Богу. Не тільки от так на ранкову молитву, не тільки в церкву подякувати Богу, а ми і маємо можливість на вулиці подякувати Богу, бо є у нас церквя, які ми збираємося на вулиці, як в Ольшани на вулиці збираємося, Кутузовка на вулиці, в Шестаково на вулиці, Печеніги на вулиці. І ми от дякуємо Богу, що ми маємо таку можливість на вулиці подякувати Богу. І я хочу, щоб ти от розповідай, будь ласка, як ви святкували там День подяки.
Ну, перше було здивування, коли ми почали робити оголошення церкві і казати, що в нас буде скоро День подяки.
Да.
І запитання у всіх, хто до нас ходить, а більшість це 95% людей, які не воцерковлені зовсім були до цього, і тільки зараз почали наближатися до Господа, вивчати Біблію разом з нами, якось наближатися, готуватися до хрещення.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вони зовсім не знали. І в них Ну, основне питання, а де це свято в церковному календарі? Вони звикли, що у православних є церковний календар, там всі свята, є день конкретний, і вони там, де? Ну, нема Дня подяки. І ми почали розповідати, перший у нас був такий маленький виклик, ми почали розповідати, що це за свято зовсім, і на що воно потрібне, і що воно символізує. Ми почали говорити, що Господь нас благословляє, і ми повинні бути вдячні.
Угу.
І як ви казали, що ми повинні вдячні за те, що ми вже маємо, а не дорікати тому, що щось у нас немає.
Так.
І, на жаль, люди в більшості всього дивляться щось далеко, що в них немає, і не помічають те, що близько, і що Господь вже дав їм, і за це треба їм Господу дякувати.
Угу.
І ми почали трошки їх готувати, і себе готувати, бо церква в нас, 100 людей приходить, 150 на зібрання. Багато, але ж ми розуміємо, що це ж свято. І плюс ми ж зробили оголошення і всім казали, що буде свято, ще буде м'ясо. Брат Карен пообіцяв, і ми думали, буде м'ясо, значить може запрошувати. І на наше здивування таке прийшло більше 350 людей.
Вау, вау, слава Ісусу.
І ми дякую за мудрість нашої команди, що ми запланували, і наш Володимир, він домовився, і нам привезли додаткові стільці з церкви Ковчег. Ми зробили всі. Ми поставили дуже-дуже багато стільців, і в мене, коли ми все розставили, таке було, а якщо хто не прийдуть і буде пусті міста, якось некрасиво.
Дякуємо, церква Ковчег, дякуємо.
Але потім, коли люди наче сходяться, сходяться, і ми бачимо, що їх не вистачає. Ми доставляли розкладні стільці, ставили, ставили, а люди ще сходили, сходили, сходились. І це було вражаюче. А більше мене вразило те, що люди, які прийшли, вони почули, що треба бути вдячними. І в нас був гість, у нас був Олександр Попчук, і він їх надихнув, і він розказав, на що зовсім дякувати Господу.
Так.
Чому саме Господу дякувати? За що дякувати? І більшість людей, коли послухали цю надихаючу проповідь, а потім вже ж всі і співи, і віршики, і вже навіть наші прихожани підготували кілька таких виступів.
Угу.
І наш Золотий вік виступив, наші діточки.
Дуже потужно, да.
І це, для них було вперше, вони дуже турбувалися, тому що людей багато, і тут вони на загал, якось. Але Господь благословляв, і мене надихнуло те, що люди не хотіли розходитись, спілкувалися, задавали питання, дякували.
Угу. Вау.
І вони підходили і дякували команді за те, що ми зробили. А вони навчились дякувати. Навіть нам, не кажучи вже про Господа. І 350 людей були дуже задоволені, особливо були задоволені діточки, бо в нас на території церкви відкрився дитячий майданчик. Ми молилися довго, і за допомогою гранту одної з благодійних організацій вони допомогли нам поставити стаціонарний великий майданчик, де і горки, і качельки, і все-все-все.
Угу.
І воно таке компактне, але Вражаюче. І діточки, коли побачили, вони просто їх можна було вже все, вони там. І вони дуже бігали, втішалися, а коли добре діточкам, добре і батькам. І батьки теж раділи, і це був такий святковий настрій, і ми особливо побачили, що навіть люди, вони тільки-тільки в церкву прийшли, але вони вже прийшли гарно вдягнені, вони вже прийшли готові для святкування, вони надихнули.
Слава Ісусу.
Хоча це свято вони їм не притаманно було зовсім, вони навіть не знали, що це за свято.
Не знаю, що тут.
А зараз вони б довірилися нам і сказали, ну, якщо треба, то треба. А потім зараз вони, я вже вірю, що не те, що ми їм сказали, а вони розуміють, що для чого це свято, що воно символізує, що таке День подяки, що таке День жатви. Ну, якось ми потрошку міняємо їх мислення, і вони більше вдячні Господу. Ну, це те, що надихає, і ми розуміємо, що такі свята треба робити для людей, бо зараз мільйони причин якось посипати попілом голову і кричати, що все пропало.
Амінь. Так.
А те, щоб дякувати і казати, що все буде добре, все з Господом все буде гаразд, все буде благословення від Нього, і чекати від Нього милості, а вона вже є, кожного дня вона обновляється. Це дуже класно і благословенно. Тому ми дуже в раді, натхненні. Як одна жіночка пішла до мене і сказала, ви розумієте, що тепер цілий рік люди будуть розмовляти про ваше свято.
Вау.
Я кажу, слава Богу, хай розмовляють 2 роки. Ми ще будемо робити такі свята, щоб вони розмовляли і дякували Господу за все це.
Слава Ісусу. Амінь.
Бо ми наголошували, що це не ми такі гарні, хоча ми теж будемо вдягнені, не ми такі розумні, і це не ми, це Господь.
Угу.
Це Господь нас благословляє, і Він дозволяє робити такі свята.
Так.
І це Він вас до цього часу зберіг, і Він надає можливість святкувати в такі дні.
Слава Богу.
Ну, такі коротко про наше свято. Нам дуже сподобалось.
Да, Господь благий, друзі, Господь царює, бо до війни от не була така можливість, щоб збирати стільки народу.
Та амінь.
То, що ми працювали до війни, там приглашали людей, запрошували, но зараз ми бачимо руку Божу, ми зараз дякуємо Богу.
Амінь, амінь.
Будь ласка, Дмитрий, помолись, будь ласка.
Господь, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти поряд з нами.
Алелуя, Ісус, слава Тобі.
Ми дуже дякуємо, що в будь-яких обставинах ти рядом з нами, ти благословляєш нас, і коли нам добре, ти поряд з нами, і коли нам погано, ти також поряд з нами, щоб втішити нас, наставити нас і надихнути нас, щоб ми були вдячні в будь-яких умовах.
Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
Ми святкуємо ці місяці, День подяки в різних церквах, в різних місцях, в різних населених пунктах, але в нас всіх об'єднує одне – бажання подякувати Тобі за всі Твої милості в адрес кожного з нас, в адрес тих людей, які ще, можливо, не знали або не знають Тебе, але вони приходять в церкву і бачать, що люди дякують і вчаться від нас, як треба дякувати Тобі, тому що ми не можемо нічого зробити самі, але Ти нас благословляєш, Ти наставляєш і Ти даєш нам можливість робити ті добрі справи, які ми робимо.
Дякуємо, Ісусе. Так, так. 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 Дякуємо, Ісус.
Ми дуже дякуємо за це свято, яке ми вже відсвяткували в Південному, в Будах, в Олександрівці, в інших церквах. Але ми молимо Тебе, благослови інші церкви, які будуть ще святкувати ці свята. Нехай і в них буде багато людей, які прийдуть і почують, і навчаться від церкви бути вдячними Господу.
Поможи. Поможи, Ісус.
Ми молимо Тебе, щоб Ти задіяв всі свої ресурси і було Твоє забезпечення на всі ці проекти, щоб ці багаточисельні проекти, вони дійсно були благословенням, щоб люди, приходячи, не просто їли м'ясо або класно проводили час, але вони вчилися дякувати Тобі і, головне, були вдячними Тобі, Господи.
Так. Поможи, Ісусе.
Ми дуже просимо Тебе за це і віримо, що Твоя милість, вона покриває нашу Харківщину. Твоя милість, вона захищає Харківщину. І ми просимо Тебе, Господи, нехай Твоя милість ще більше наповнює нас, нашу місцевість, наші місця, населені пункти і, головне, наші церкви, щоб ми служили цим людям, і ці люди були вдячними Тобі, знаходили в Тобі вдячність, знаходили в Тобі вихід із цих ситуацій, яких не є, щоб вони віддавали своє серце Тобі, Господи, щоб вони були дійсно спасенними людьми, і в вічності вони також були поряд з Тобою і вічно Тобі дякували за всі Твої милості в їхньому житті.
Амінь. Так. Так. О, Ісус. Так. Так.
Ми Тобі дякували, а також ми дякуємо за всіх, хто за нас молиться, хто нам допомагає по всьому лицю землі.
Дякуємо, Ісус.
Нехай і Твоя милість і буде над ними, і благословення буде над ними.
Так.
Воздаємо, Господи, по їх щирим серцям, по їх жертовним серцям. Нехай буде Твоя милість також радом з ним. А ми Тобі молилися, бо ми знаємо, що Ти чуєш наші молитви в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І давайте скажемо.
Завжди радійте, да, да.
Завжди радійте. І невпинно моліться.
Треба сказати. Да. І за все дякуйте Богу.
Дякуйте.
Друзі, скаже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.